В ефірі останні спортивні новини, в студії Олег Хендриксон. Мої вітання. У Кривому Розі пройшов чемпіонат зі спортивних бальних танців на кубок міського голови. На святі побувала і наша знімальна група.
Цими вихідними у Кривому Розі пройшов шостий відкритий міський чемпіонат зі спортивних бальних танців. На паркеті змагалися більше п'ятисот пар віком від п'яти до двадцяти п'яти років.
Я хочу вас поприветствовать всех на таком криворожском танцполе, который уже шестой раз собирает лучшие танцевальные коллективы Украины. И я действительно горжусь тем, что вот сегодня на этот наш фестиваль приехали пятьсот пятьдесят пар. Я благодарен всем, кто полюбил это искусство, которые участвуют и полюбил смотреть, и организаторов, потому что такое воспитание красоты и культуры, такое воспитание нашей молодежи, которое вы принесли к нам в город, которому многие из вас посвятили всю свою жизнь, это дорогого стоит.
Цього року на Кубок мера приїхали учасники з п'ятнадцяти українських міст. Організатори переконують, популярність бальних танців у Кривому Розі щороку лише зростає.
Я бы сказал, что набирает популярность с каждым годом. Это видно по э, количеству танцоров в нашем городе и по качеству их танцевания. Я могу сказать, что пары Кривого Рога начинают выступать достойно не только на украин-, всеукраинском паркете, но и за границей. Танцоры, танцуя на паркете, казалось бы, полторы минуты, выкладываются, э, тратят на это очень много сил физических. Это по-настоящему спорт, большой спорт.
Один раз спробувала і більше не змогла зупинитися, говорить Юлія. Дівчина вже дев'ять років професійно займається спортивно-бальними танцями. І на цьому, сподівається, її кар'єра професійної танцівниці не завершиться.
Я один раз пришла на танцы и влюбилась в них, и больше не могу оторваться больше. Для меня танцы — это мое будущее. Я хочу, ну, стать тренером, поэтому я хочу Заниматься еще больше ими.
З нагоди двісті сорок першої річниці заснування міста та Дня Європи цими вихідними на автодромі «Кривбас Екстрим» відбувся другий етап відкритих міських змагань з автокросу «Гонки на виживання». Подробиці видовищних змагань дивіться в наступному сюжеті.
В цьому році участь в адреналіновому феєрверку брали дев'ятнадцять спортсменів з чотирьох міст України – Кривого Рогу, Олександрії, Запоріжжя та Ворзеля. Гонки проходили за традиційною схемою – технічна, медична комісії, інструктаж пілотів і жеребкування, під час якого визначали стартовий номер боліду в першому заїзді. Парад відкриття другого етапу гонок на виживання розпочався з вітальних слів заступника міського голови Андрія Полтавця.
Здесь, наверное, самые азартные, самые стойкие болельщики. Хочу вам сказать спасибо за то, что вы сегодня здесь. Я уверен в том, что мы увидим действительно и получим яркие положительные эмоции с вами. Ну а спортсменам, автогонщикам хочу пожелать сегодня удачи, хочу пожелать, чтобы ваши железные кони вас сегодня не подвели, и пускай победит сильнейший.
Як і завжди, позитивний настрій пілотів ніщо зіпсувати не може. Ні вітер, ні болото на трасі. Але вже після тренувального заїзду, коли половина машин загрузли в розкислій глині і довелося діставати їх камазом, пілоти напружились.
Грязюка такая, что не знаю, как будем ехать. Ну, постараемся.
Очень тяжелая, очень грязная, прям болото, я бы сказал. Но чем, мне кажется, в этом и состоит суть. Чем тяжелее, тем красивее. Людям зрелища нужны. Ну и здесь каждый покажет, кто на что способен.
Несприятливі погодні умови не завадили зібратися величезній кількості шанувальників екстремального виду спорту. У цей день на імпровізованих трибунах їх було понад двадцять тисяч.
Конечно, я являюсь сам автомобилист, мотоциклист. И каждый раз я здесь, <laughs> на каждых соревнованиях. Дождь, снег, всегда здесь.
Мы первый раз пришли посмотреть на это мероприятие. Наши мужчины там где-то находятся, смотрят. Поэтому, а, конечно, мы пришли поболеть за Гальченко Андрея Владимировича.
Спорт – это жизнь, поэтому надо развивать спорт в городе однозначно и привлекать молодежь к спортивному развитию.
За правилами гонки було три заїзди по дванадцять кіл. У перервах глядачів розважав мотокросмен Єгор Францев. Каже, погода завадила йому продемонструвати увесь спортивний потенціал.
Я же не, не, не трюкач, у меня нет трюков. Мы просто стараемся ехать как можно быстрее. А с трамплинов вы погоду видели? Вот если будет возможность, что-то прыгну. Не будет, буду стараться как можно быстрее проехать.
Протягом всієї гонки лідерські позиції були нестабільні. Через підступний ґрунт автомобілі ламалися, покришки не витримували напору бруду, а мотори глохли. Ще в першому заїзді за рішенням головного судді змагань через складну трасу кількість кіл була зменшена. За результатами гонки з трьох пілотів були зняті бали за несвоєчасне надання їм технічної допомоги. Анульовані очки з вісімдесят восьмого номера. Він не з'явився на А це прояв зневаги до суперників. Незважаючи на всі перипетії другого етапу гонок, переможці визначилися. П'ять призових місць з шести здобули криворіжці. Перше місце – Володимир Нерода, друге – Олег Конторес і третє посів Андрій Гальченко. Цього разу на змаганнях вперше вручали кубок народного депутата Андрія Гальченка. Його отримав Володимир Нерода.
Днями у Кривому Розі в гарнізонному будинку офіцерів пройшов третій міжнародний турнір з боксу пам'яті видатного тренера Георгія Шумейка. Подробиці в репортажі Олександра Хрищенка.
Георгій Шумейко – легендарна особистість у криворізькому боксі. Цей тренер виховав багато майстрів кулачного мистецтва. Друзі та товариші згадують минулі часи, тепло відгукуючись про поважного наставника.
Это тренер, который в нашем городе э, тренировал э, сорок лет. Э, Я могу сказать только положительное о этом человеке, потому что он э, всего себя отдавал детям, э, работал на благо и воспитание нашего подрастающего поколения.
В нашому місті турнір такого масштабу проводиться вперше. Загалом у змаганнях взяли участь п'ять країн. Окрім господарів України, до складу учасників ввійшли Грузія, Азербайджан, Лівія та Казахстан. Серед спортсменів були не лише юнаки та чоловіки, але й дівчата. Наставник жіночої збірної Казахстану розповів нам про завдання своїх підопічних на турнірі та охоче поділився враженнями від організації.
Мы привезли первые и вторые номера сборной Казахстана. У нас, значит, основной турнир состоится в июле месяце. «Дети Азии», такой большой турнир, это игры, спортивные игры. Вот. Будет проводиться по двадцати трём видам спорта, но среди них есть и бокс. Поэтому мы основной турнир, значит, у нас в июле месяце будет, а это как один из этапов подготовки к этому турниру. Наша цель здесь получить опыт, получить опыт, практический опыт, и чтобы в дальнейшем хорошо выступить на азиатских играх. С этой сборной я впервые в Украине. И, значит, очень дружелюбный, такой приветливый. Чувствуется, что очень тепло относится к нашей стране, к нашим людям, казахстанцам. Вот. И я очень благодарен главному организатору этого турнира, Александру Быкову, который действительно фанат своего дела. Он очень фанатично любит бокс, хочет развивать его в Украине. Вот. И мы будем всячески поддерживать своими приездами, будем тоже приглашать в Казахстан. Поэтому дружба наша между казахами и украинцами, она останется будет всегда.
В свою чергу головний організатор змагань Олександр Биков підкреслив мету своїх спортсменів на цих боксерських поєдинках та дав власну оцінку стосовно рівня міжнародного турніру.
Больше, ну, даем боевой практики нашим девчонкам. У нас две девчонки в сборной Украины. И вот этот турнир мы специально подключили. Э, у нас на две части разбит этот турнир. Сначала боксируют э, девчонки-юниорки, потом взрослые мужчины. Как раз э, вот девчонки здесь э, собран вообще состав, ну, один из лучших, потому что приехали первые номера, первые, вторые номера Казахстана. То они сказали, что мы бы хотели побоксировать и узнать школу украинцев для того, чтобы в дальнейшем потом э, где-то на, евро, на мировом первенстве уже немножко изучить ее и боксировать с нашими девчонками. Честно говоря, турнир э, мы не ожидали даже, что он пройдет на таком уровне, э, что приедут такие, ну, боксеры, которые действительно имеют очень хороший опыт и э, прославляют свою страну там за рубежом. Те же казахи, те же грузинки, э, девчонки очень хорошие.
Майже всі поєдинки проходили у важкій напруженій боротьбі. Ми стали свідками багатьох ефектних комбінацій, які не залишили байдужим жодного прихильника боксу. Звичайно, на цих змаганнях були боксери, які захищали честь нашого міста. Зокрема, Євген Ленковський виступав у ваговій категорії до шістдесяти чотирьох кілограмів. У півфінальному двобої вихованець боксерського клубу «Лідер» зійшовся з представником Олександрії Владом Дашкіним. Поєдинок пройшов за сценарієм нашого земляка. Євген усі три раунди виглядав впевнено, так і не давши змоги супернику схилити шальки терезів на свій бік. За одностайним рішенням суддів Ленковський цілком справедливо одержав перемогу.
Бой довольно-таки непростой. Соперник был хороший. Э, Победа э, дошла тяжелым путем. Вышел в, полу, вышел в финал. Завтра, надеюсь одержать золото.
Але вже наступного дня у фінальному поєдинку нашому бійцю дістався досвідчений боксер з Івано-Франківська, один з провідних номерів збірної України, учасник чемпіонату Європи Степан Стефанішин. Золоту нагороду отримав суперник, здолавши Євгена за більшою кількістю набраних очок. Проте засмучуватися не варто, друге місце на такому високому рівні – достойний результат. Поразки – це частина спорту, за допомогою якої боксер, зроблячи правильні висновки, неодмінно піде тільки вперед. Третій міжнародний боксерський турнір пам'яті Георгія Шумейка завершився. Усі учасники отримали безцінний досвід та залишилися у захваті від проведення цього унікального для Кривого Рогу дійства. Збірна Казахстану, з якою ми встигли здружитися, перед виїздом на батьківщину тепло попрощалася.
Все здорово, нам очень понравилось в Украине, и боксеры понравились, и люди, которые нас встречали, понравилось. Мы с удовольствием приедем на следующий год, ждите нас и приезжайте к нам.
Останнє слово було за організаторами турніру, які підбили підсумок та наголосили на головному.
Дякуючи Олександру Бикову, ці змагання відбулись, хоч і без жодної державної підтримки. Всю матеріальну сторону на себе взяв дружній колектив ентузіастів спорту, в тому числі дякуємо і командуванню сімнадцятої танкової бригади, і закликаємо всіх небайдужих людей залучатись до доброї справи.
Ми й надалі підтримуватимемо спорт, адже саме на нас, дорослих, і лягає відповідальність за виховання здорового духом і тілом покоління українців.
Минулого четверга на льодовій арені розпочалась довгоочікувана фінальна серія Кубка Анатолія Безсмертного. У вирішальному протистоянні сезону зійшлись криворізькі яструби та Саксагань. Про всі подробиці гри знає Олександр Хрищенко.
Ось і дочекалися криворізькі любителі хокею головного льодового суперництва всього сезону. Перший криворізький хокейний турнір шайбою виходить на фінішну пряму. Однак найбільш видовищні і захоплюючі матчі фіналу плей-офф тільки беруть свій старт. У нинішньому сезоні Кубок Анатолія Безсмертного випало розіграти двом місцевим колективам – криворізьким «Яструбам» та «Саксагані». За багатьма твердженнями, у головній серії року саме «Яструби» повинні здобути легку перемогу. Проте, як показує перша зустріч, не все так однозначно. Карпенко та команда вже встигли проковтнути пігулку від суперника та відчути на собі всі його наміри. По ходу першої половини стартового матчу Саксагань нічим не поступалася, а в деяких епізодах навіть перевершувала переможця регулярного чемпіонату. Хоча на арені аншлагу не спостерігалось, присутнім вболівальникам дуже пощастило, вони стали свідками видовищної гри. Інтрига не хотіла залишати наш матч, поки яструби в останній двадцятихвилинці не увімкнули режим переможця. При рахунку чотири три на користь Саксагані хокеїсти у біло-чорних кольорах закрутили опонентів на їхній половині льоду та закинули чотири сухі шайби. Саксагань мав не одну нагоду скоротити відставання, проте страж воріт яструбів Радік Хазіїв усі подібні намагання звів на нівець. Фінальна сирена зафіксувала вікторію криворізьких яструбів над Саксаганню з рахунком сім чотири. Наступна гра вирішального раунду відбудеться цього вівторка о дев'ятнадцятій двадцять.
Я считаю, что, э, скорее всего, что хоккейная удача была на стороне соперников. Э, мы немножко под- в конце, ну, наверное, подрасслабились. И отсюда вылез и э, брак в игре. И, наверное, и благодаря этим ошибкам мы пропустили голы. Но, в принципе, игрой я доволен, как игрок команды «Саксагань». Э, э, Ребята все играли в удовольствие, самоотверженно э, и, в принципе, показали хорошую игру. Э, Надеюсь, что следующий матч, это у нас не последний матч э, в плей-офф. Я думаю, что мы еще покажем зубы и э, вырвем победу. По крайней мере, все сделаем для того, чтобы победить.
Уверенность пошла, когда уже команда начала играть командную игру, а то каждый начал показывать свою индивидуа- индивидуальность. Поэтому, да и соперник сегодня достойно, они собрались, настроились, и в первом тайме практически тяжело было. Тем более вторая пятя- пятерка у нас практически все новые ребята, им тяжело было. Поэтому собрались, я думаю, нормально сыграли. Задачу выполнили, ту, что капитан ставил.
Такими були останні спортивні новини. З вами був Олег Ендриксон. Зустрінемося завтра у цій же порі на телеканалі Рудана.